Палестинська держава не буде створена на захід від Йордану. Так, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу відповів на визнання незалежності Палестини Великою Британією, Канадою та Австралією. Політик пообіцяв надати відповідь на це після того, як повернеться зі США, повідомило видання The Times of Israel. Чого очікувати від Ізраїлю? Далі будемо говорити із нашим наступним гостем. До нашого ефіру долучається Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю вас.
Да, вітаю, добрий ранок.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, якщо подивитися на мапу світу, то можна зробити висновок, що е, державу Палестина визнало багато інших країн, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятих. В чому ж е, виникло зараз таке різке занепокоєння? Що саме викликало таку бурхливу е, реакцію Беньяміна е, Нетаньяху? Е, адже е, здається, що державу Палестина більше країн світу визнало, ніж не визнавало на сьогоднішній момент.
Ну, треба зазначити, що від самого початку приходу Беньяміна Нетаньягу до влади в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він робив все для того, щоб мирний, близькосхідний мирний процес, який був започаткований в Осло і який передбачав впродовж там п'яти років до двотисячного року вирішити питання е, створення незалежної палестинської держави за формулою Two-State Solution. І він робив все для того, щоб цього, це не сталося. Після його останнього повернення до влади в дві тисячі восьмому році практично були зупинені будь-які переговори, які передбачалися мирним процесом. І е, від самого початку Беньямін Нетаньяху не змінював свої позиції, він за, наполягав на тому, що палестинської держави не буде. Тому немає нічого дивного в його словах, немає нічого дивного в заявах, які прозвучали. Я можу лише прокоментувати, е, власне, його твердження, що він визначиться після повернення Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Для Беньяміна Нетаньягу Сполучені Штати Америки – це єдина країна, до якої він прислухається. І е, в залежності від е, того, як поводитиме себе Дональд Трамп, тобто яку санкцію він дасть, власне, Нетаньягу, буде залежати реакція е, ізраїльського прем'єра. І в даному випадку він не самостійний, він може діяти лише при санкції Сполучених Штатів Америки. І е, тут слід зазначити, що в рамках Генеральної асамблеї ООН передбачається найближчим часом саміт арабських країн і ісламських країн, тому що буде присутня і Туреччина, і інші ісламські країни.
з Дональдом Трампом, якраз з питання Палестини. І е, до цього саміту, і, власне, в, в рамках е, обговорень, е, навряд чи буде Дональд Трамп погодиться з е, категоричністю е, Беньяміна Нетаньяху.
Угу.
План Нетаньяху очевидний. Вони хочуть анексії Західного берега і хочуть, щоб Сполучені Штати Америки підтримали цю анексію. О, і е, станом на зараз вважають, що Сполучені Штати Америки можуть мінімізувати негативні наслідки можливих економічного ембарго проти Ізраїлю.
А що буде, якщо ми собі уявимо, що Сполучені Штати е, теж візьмуть та й визнають е, Палестину як незалежну державу? Тоді риторика е, Беньяміна Нетаньягу зміниться? Чи така, е, така теза і м, така ймовірність, вона близька до радше фантастики, ніж до реальності?
Ну, станом на зараз так. Але давайте не будемо забувати, що зовнішню політику в Сполучених Штатах Америки формує президент і його команда.
Угу.
Дональд Трамп зараз активно підтримує Ізраїль, але ситуація може радикально змінитися.
Угу.
Ми бачимо опитування громадської думки в Сполучених Штатах Америки, і вона якраз демонструє постійне зниження підтримки Ізраїлю, дій Ізраїлю і підтримка ідеї Two-State Solution. Тому цілком можливо, що ця тема буде одною із важливих на майбутніх довиборах в, в Конгрес наступного року. І очевидно, що Дональд Трамп не може на це не зважати.
Країни, що нещодавно визнали е, Палестину як незалежну державу, самостійну, е, пояснили своє рішення тим, що е, Ізраїль недостатньо реагував на гуманітарну кризу у Палестині, недостатньо робив кроків для вирішення цієї проблеми, для кризу голоду. Наскільки це є реальною причиною і чи могло б бути, могли бути інші причини е, у цього списку країн, які визнали Палестину? Адже це перші із Великої Сімки, що е, визнали Палестину.
Ну, частково так. Якщо говорити про тригери, тобто про причини саме такої реакції станом на зараз, то без сумніву це ситуація в Газі.
Угу.
Голод, Геноцид вже визнаний, в принципі, є рішення Комітету Організації Об'єднаних Націй, офіційне рішення. І все це, звісно, вплинуло на прийняття рішення. Але головним тут, я ще раз хочу зазначити, є те, що європейські країни, країни сімки, в дев'яностих роках погодилися, що визнання держави Ізраїль, яка є незаперечним фактом, буде відбуватися в рамках переговорного процесу між Ізраїлем і Палестиною і завершиться власне створенням двох держав на території історичної Палестини. Оскільки впродовж тривалого часу, тобто, по суті, з дві тисячі восьмого року, Ізраїль саботує будь-які переговори, будь-які розмови, а останнім часом заявляє про те, що він не бачить можливості створення Палестини, то позиції європейських країн щодо цього питання змінилися якраз на користь визнання Палестини, не чекаючи закінчення переговорів.
Угу. Також хотів поцікавитися вашої думки е, стосовно м, причин е, Беньяміна Нетаньягу саме таким чином е, реагувати на е, створення е, Палестини. Це м, його відчуття е, екзистенційної загрози з боку Палестини по відношенню до Ізраїлю, чи ну, таким чином він продовжує своє політичне життя у Ізраїлі, е, спекулюючи е, ось цією одвічною темою?
Він вічно спекулював цю темою саме для того, щоб створити відчуття тривожності у суспільства, і якраз йому це вдавалося, враховуючи тривалу історію ворожнечі між цими двома народами і, відповідно, історію конфлікту. Там не, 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 не важко роздмухувати цю ворожнечу, враховуючи, що вона присутня, да, можна додати барв.
Угу.
Плюс слід сказати, що станом на зараз в уряді Нетаньяху присутні ультраправі політики, які представляють інтереси ізраїльських поселенців, які вже самим перебуванням на окупованих територіях розбудови ізраїльських поселень здійснюють воєнний злочин. І, зрозуміло, для них таке рішення є ну, втратою своїх домівок на окупованих палестинських територіях. Тому вони, звісно, погрожують Нетаньяху вийти з уряду, вони наполягають на тому, щоб Нетаньяху продовжував будувати ізраїльські поселення, продовжував окуповувати Західний берег, ну і тому подібне. Тобто все це в цілому, і воно і призводить до тої поведінки або до тієї політики, яку проводить Нетаньяху.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за цікаву змістовну розмову. Глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Дякую.
Дякую вам.